Що, колеги, всім доброго ранку. Чи він не дуже й добрий. В общем, засніжило нас здорово. Зараз буду організовувати колектив, запускаємо техніку і будемо розчищати вулиці. Те, що зможемо розчистити своїм транспортом, порозчищаємо. А там вже може трошки пізніше розгодиниться та агрохолдинг, можливо, дасть якусь техніку та порозрібають теж проїзди, тому що замело здорово. Подекуди пів метра, подекуди і того більше. А в середньому десь сантиметрів до тридцяти у нас насипало снігу. Оце таке. Ну та тут все очевидно, зайві слова, коли отаке воно <laughs> відбувається. Так що починаємо працювати. Далі відео все покажу. Щоб хоч видно було, як виїжджати. Так, коротше, для лінивих. Так, ось ще є відеокамера. <laughs> І от і все. Отак розчистили, обзор є. Оце все дуже тяжко. У мене ще й нога вивихнута, то, в общем, поки отак. Отак. Маленько. Так, відео це хорошо, а робити треба двома руками. Коротше, пиріжок конкретний. Ну що, будемо дрібати. Так. Давно у нас такого снігу не було. Так. Головне, двері я засиліконив, а відкрити не відкрию. Все. Так, двері трохи розморозили. Обязательно з собою треба возити такий силікончик, для того, щоб ці резинки не примерзали. Я їх ще давно змастив, то слава Богу, двері відкриваються хорошо. Так, що ми пробуємо? Пробуємо запускати. Як воно йшло. Да, трохи підмерзла машинка. Зараз прогріємо вікна дзеркала, трошки розчистимо. В принципі, пора запускатися в роботу. Хлопці вже дзвонилися, всі на мазях, всі ждуть, ждуть, поки будемо стартувати. Та тут снігу по пів метра. От і все. Проїхав, так проїхав. Зараз покажу вам, <laughs> що пробили. Що контент. Так. Оце воно. О, та йо-моє, ти що, красота. Я не знаю, воно, звісно, ще перемете, але людям хоча б ходить по колії машини набагато легше.
По такій негоді. Один тільки нюанс є. Фари заліпило. Зараз буду фари розчищати, щоб хоч люди бачили, що проїжджаємо. І запускаємо нашу техніку в роботу. І будемо дубасити. Так, колеги, поперли. Супер. Дорогу проб'ємо і буде пісня. Вже сьогодні з семи ранку дзвонить мій спеціаліст, каже: Рома, давай, я вже готовий. Замахався кидати лопатою. Коротше, трендець. Буде дорога туди трохи. Це ужас, колеги, це ужас. Ну що, поперли. Та йде вона як, звісно, трохи не бульдозер, ну йде. Я не знаю, дороги взагалі не видно. Це, мабуть, засяду. Перемети такі, що хай Бог милує. А може й не засяду. Ні, тут треба тільки трактором їхати. Наверно, засів. Засів і я. А ну, ого. Так. Ні, снігу випало трохи багатувато. Тут навіть й мови немає. Та це капець. Скільки того снігу. Він м'який, пухкий, я думаю, що з розгончика піде. Так. Головне, щоб не засіло на пузо, бо якщо засяде на пузо, то, то вже точно нікуди не піде. Пробуємо. Приїхали на базу, хочемо трохи лопати попрацювати. От такі переметики у нас в Полтавській області, в Україні. Рідній неньки, отак вагову замело забило. Ну нічого, будемо працювати. Будемо потроху розчищати до бази проїзд, бо нам е, агрохолдинг, звісно ж, не прочистив дорогу. Прийшлось пробивати хайлюксом, ну, пробив. Так, дивимося, що у нас тут. Та, в общем, капець, дорога не, про- не проїзна зовсім. Ох-ох-ох. Такої ще зими в нас не було. Склад замело конкретно, ні проїхати, ні пройти. Це сто процентів. В общем, умови шикарні. Так. Боже, холодно, чого ж так холодно? Мабуть, уже зима близько. На середу обіцяють іще такий самий снігопад. Ну, подивимося, доживемо, побачимо. Зараз хлопці будуть запускати нашого дракона, розчищати, розгрібати. Солярки вже привіз, бо ще й солярка закончилась. Так, тут теж поперемітало, а потім вже уявіть, оце все воно розтане. Води тут буде, грязі, жах. Так.
Привіт, Ванику! Як ти добрався? Як откопався трохи? Красава. А ми що тільки не пережили. І застряли, і номера потеряв. Ось дивіться, загубив номера. По переметові їхав, витягував машину там одну. Ну, коротше, номерів немає. Все, мінус. Там. Зараз откопаємося трохи тут, підчепимо ковша, отженемо е, класа від проїзду, бо в нас отам підгортачка, і будемо МТЗончиком десять двадцять п'ять потихеньку шорхатися. По крайній мірі прочистимо ті вулиці, які ми можемо прочистити, е, бо все ж ми точно в село не почистимо нашим маленьким апаратом. Ну, в общем, оце от такий двіж. Сушарка у нас повністю загружена сухою кукурудзою. Нічого з нею не станеться, все там буде добре. Чого у нас таке щось риже? Що це воно таке за фігня? О, господи, якась херня якась. Так. Ух ти, ще й трохи в склад намело, да? Ой-ой-ой-ой-ой. Та це вообще трошки намело. Так, МТЗончик уже з ковшом. Пісня. Добре, що ворота в нас роздвижні. Можна так раз. <laughs> Отак, отак можна раз. І вперлися. Треба ще там розчистити. А, ще й колесо треба накачати. Компресор на місці, да. Так, народ. Кукурузку трошки нашу підмочило. Чуть-чуть. Не воня ще спиртом, мені наче вже починає пахнути. Ой-ой-ой. Оце тут двадцята влага. Якщо кукуруза почне грітися, то це буде жопа. Зараз поміряю температуру. Та, вже, вже пахне. п'ятнадцять і дев'ять температура. Уже кукурузка пахне. Коли її сушить, хрен його зна. Ой, блін. вісімнадцять. Ні, вроді спадає. Та не должна б вона ще поки нагріться, ну, хто зна. Відкриваємо сінешні. Ура! Цивілізація. Та, йо-майо. Як будто би й снігу не було.
Супер. О, вже ходить можна. Та це будуть кучугури метрів по десять. <laughs> Красота. Щас Ваник розгребе, розчисте. Я не знаю, що можна робити без куна в господарстві. Це просто нереально. Або без маніту. джей сі бі, маніту. Це що з вісімдесятим ем те зе. Заліпило його наглухо. Це як, не знаю, просто самий перший помощник у господарстві. Фронтальний навантажувач. Все робимо. Грузимо, сніг горнемо, копаємо. Зараз він його акуратно розсей. І поперли. Так, оцю кучу треба зібрати. Туди його насунуть. Будуть у мене там, де під стакани викопані ці басейни. Дивіться, а все, це хіба що кудом зараз вижметься трохи. Чуть-чуть, і все, і тоді підніметься. О, і поїхав. Так. Що, пора мені вшиватися. Опа. Будемо розчищати заїзд. І работать. Так. Все, робота пішла. Дай Боже. Фух, як же ж тільки холодно, сиро, холодно. Жах. Так, колеги, працюємо далі. Откопаємо зразу фірму, а потім вже будемо виїжджати на комунальні роботи. Тому що там навіть дорогу не прогорнули, велика компанія. А ні, щось горне, ну явно сюди, мабуть, не сюди. Ні, вони в себе прогортають, нам ніхто не прогортає. Так хоча б сюди дорогу пробили, щоб ми могли виїхати або заїхати до фірми. А так, якби застряв, то прийшлось би пішкодрала йти. Так, ладненько, нічого. Це не біда. Вісова, звісно, у нас удачно <laughs> стоїть. Перемело її наглухо. Зараз Ваня роз... трошки порозтягує сніжок. От просто.
Я думаю, що такої роботи нам сніг додав днів на три. Тому що, по-перше, багато, дуже, багато дуже переметів величезних. А по-друге, сніг іде і насипає, і насипає, і в середу він насипе ще більше, а має здатність він накопичуватися. І тоді буде ще більше роботи. То через то треба постійно цей процес робити, щоб не допустити накопичення. Тому що тоді, як накопичуємо, МТЗюк його просто не потягне. А маніту в мене своєї немає, як я вже казав. Ми його не купили, бо почалась війна, нас просто банально не хватило на нього. Що ж, працюємо, колеги, працюємо. Комунальні питання, тому що, ну, так, так треба, так воно заведено, так треба. Є погрузчик, треба працювати. Буде лопата, будемо підгортати лопатою. Поки що вправляємося так. А як буде маніту, так то взагалі ні гори, ні низу. Продуктивність виросте в п'ять разів, як мінімум.